Дорогі друзі, в сучасному світі незаслужено забута газетна справа, і наша редакція вирішила робити короткі дайджести щотижневих випусків нашої газети «Сила духу». Можливо, когось це спонукає підписати собі додому нашу друковану газету. У номері 26 від 25 червня передова стаття присвячена дослідженню громадської думки щодо питань безбар'єрності. Що думають українці про безбар'єрність? Чи важлива вона для нас? Чи готові ми виділяти гроші та інші ресурси, щоб позбутися наявних бар'єрів? Які саме бар'єри є найбільш актуальними? Щоб відповісти на всі ці питання, було проведено масштабне дослідження громадської думки щодо питань безбар'єрності. І днями під час зустрічі за участю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та першої леді України Олени Зеленської презентували результати цього дослідження. Наступна стаття. Як можна отримати соціальні послуги для полонених, цивільних, яких незаконно утримує агресор, звільнених з полону чи членів їхніх родин? Міністерство соціальної політики робить все можливе, щоб військовополонені, звільнені з полону чи члени їхніх родин отримали необхідну допомогу та послуги тоді, коли найбільше цього потребують. Звільнені з ворожого полону військовослужбовці та цивільні отримують соціальні послуги одразу в центрі реінтеграції або закладі охорони здоров'я і потім після повернення до місця проживання. Родинам послуги надаються під час полону та після звільнення їхніх рідних. Зневоднення. Які симптоми у дорослих і дітей та як запобігти браку води в організмі влітку? Влітку підвищується ризик зараження кишковими інфекціями. Вони можуть викликати блювання і діарею. Через це захворіла людина втрачає багато рідини. Це називається зневодненням, дегідратацією. Якісні та безоплатні послуги з ментального здоров'я надаватимуться на всіх рівнях медичної допомоги. Затверджено план заходів Кабінету міністрів України на 2024-2026 роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні на період до 2030 року. Дане рішення сприятиме подальшому створенню ефективної системи охорони психічного здоров'я, здатної забезпечити потреби населення на рівні міжнародних стандартів. Про державну допомогу на догляд за тяжкохворими дітьми, яким не встановлено інвалідність, інформує директорка Департаменту соціального захисту населення Полтавської ОВА Людмила Корнієнко. Публікується у нас також роз'яснення НСЗУ, як часто пацієнтам з діабетом слід звертатися до ендокринолога.
За програмою реімбурсації «Доступні ліки» пацієнти з діабетом можуть отримувати препарати інсуліну безоплатно або з невеликою доплатою. В номері також докладно описано про стаціонарну паліативну допомогу, правила безпеки на воді, семінар «Економічна безбар'єрність», про виклики та рішення для громад, де розповідається про позитивний досвід реабілітації військових, вирішення економічних проблем не з позиції викликів, а як на можливості громад. В цілому, редколегія Сили Духу бажає вам сили духу і віри в нашу перемогу.